Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми поговоримо з вами про успішний характер атак українських Б П Л А по тилових районах Російської Федерації. Нагадаю, вісімнадцятого січня російське оборонне відомство повідомило про атаку українських безпілотних літальних апаратів, зокрема у Ленінградській області. Українське Б П Л А, за інформацією російської сторони, начебто було збито. Водночас російське видання «Астра» пише про те, що український безпілотник упав і вибухнув безпосередньо на території акціонерного товариства «Петербурзький нафтовий термінал» у Санкт-Петербурзі. За даними російських ЗМІ, Петербурзький нафтовий термінал є найбільшим російським терміналом з перевалки нафтопродуктів у Балтійському морі. Погодьтеся, приємна новина. А причому йдеться про те, що український безпілотник уразив не тільки критичний об'єкт російської інфраструктури, але й, відповідно, була заблокована робота аеропорту Пулково. Оголошувався план «Ковер». Е, і тут варто зазначити, що подібний характер удару має не тільки військове значення, але й відповідне інформаційно-політичне. Дальність ураження українського безпілотного літального апарата тисячу кілометрів. Тобто українська сторона наочно продемонструвала, що в зоні ураження українських Б П Л А значні території тилових районів Російської Федерації, включно до західних кордонів. А це, погодьтеся, психологічний ефект на широкі верстви Російської імперії. Тобто ми вже наочно демонструємо той факт, що війна постукалася не тільки в двері росіян в Білгороді, Курській, Воронежі і Брянських областях, але й відповідно тилових районах Російської імперії, Московської області і Ленінградської області. До речі, я не випадково, товариство, згадав і про Московську область. Е, сьогоднішня передача буде присвячена саме характеру удару безпілотних літальних апаратів української сторони за останні декілька днів. Почнемо. За інформацією російської сторони, вночі Збройні сили України намагалися атакувати нафтяний термінал в Санкт-Петербурзі безпілотним літальним апаратом. І тут увага, товариство, з трьома кілограмами вибухівки. Ну а тепер давайте подивимося на тактико-технічні характеристики українських безпілотних літальних апаратів, щоб зрозуміти, наскільки цинічно є брехня російською стороною. Я нагадаю, товариство, ще в жовтні дві тисячі двадцять другого року Укроборонпром презентував вітчизняну розробку українського безпілотного літального апарата з максимальною дальністю польоту до тисячі кілометрів. Я нагадаю, тоді було повідомлено про те, що успішно завершилися успішні випробування українського Б П Л А.
Більше того, в засобах масової інформації вже за рік з'явилася інформація, що цей безпілотник запущений у серійне виробництво. Так от, загальної інформації про нього небагато, але згідно з інформацією з відкритих джерел, максимальна дальність польоту українського безпілотника більше тисячі кілометрів. Але, товариство, увага! Вага бойової частини сімдесят п'ять кілограмів. Тому не про які три кілограми вибухівки, про які намагаються повідомляти російські ЗМІ, не мовиться. Чому вони повідомляють про три кілограми? Пояснюю, намагаються приховати справжні наслідки влучання українського безпілотного апарату по території нафтобази і, відповідно, тих руйнацій, які зазнала нафтобаза внаслідок ураження українським безпілотним літальним апаратом. Але головне, товариство, на відміну від іранських шахедів, шахед сто тридцять один, шахед сто тридцять шість, український безпілотний літальний апарат є багатофункціональною платформою, тобто це не разове е, вироб е, іранського чи то російського В П К вартістю там тридцять-п'ятдесят тисяч умовних одиниць. На цьому Б П Л А, скорше за все, встановлена оптика-прицільна станція та пілони для розміщення малогабаритних боєприпасів. Бо саме це і дає можливість говорити про те, що це багатофункціональний безпілотний літальний апарат. За інформацією Defense Express, він створював, він був створений саме як багатофункціональна платформа, що концептуально означає можливість його використання у вигляді багаторазового дрону. А це вже абсолютно інші вимоги в моменті виробництва цього безпілотного літального апарату. Тобто, таким чином, шановне товариство, ми разом з вами спростували інформацію російських ЗМІ з приводу тактико-технічних характеристик українського безпілотного літального апарату. Щоб поставити крапку по цій темі, давайте говорити про те, що ще в дві тисячі вісімнадцятому році, власне, був продемонстрований Б П Л А «Горлиця-два». Причому йшлося про те, що саме е, корисне навантаження його було збільшено до шістдесяти п'яти кілограмів. Перша інформація про безпілотний літальний апарат «Горлиця» з дальністю польоту більше тисячі кілометрів з'явилася ще восьмого листопада дві тисячі сімнадцятого року. Але, ну, чомусь до, відповідно, жовтня дві тисячі двадцять другого року цей е, безпілотний літальний апарат українського виробництва, на жаль, не був запущений в серію.
Е, стосовно безпілотника, який використовувався, скорше за все, це саме та розробка новітня, яка була презентована в жовтні двадцять другого року. Тобто питань більш ніж достатньо, але сьогодні не про це. Далі, шановне товариство, процитуємо російські телеграм-канали, а саме телеграм-канали Санкт-Петербурга. В Санкт-Петербурзі біля Канонірського острову був збитий Б П Л А, працювала П П О. Мешканці говорять о вибухах. Оголошувався план «Купол». Тобто приємна новина для мешканців Санкт-Петербурга, які тепер прекрасно розуміють можливості української сторони. А тепер, шановне товариство, я прокоментую повідомлення Міністерства оборони країни-окупанта, які повідомляють про характер атаки з використанням українських безпілотних літальних апаратів по тилових районах Російської Федерації. Це я роблю для того, щоб ви розуміли масштаби атаки української сторони. І далі мовою оригіналу. Ночью Минобороны России сообщила, что один Б П Л А уничтожен над Московской областью и один перехвачен над Ленинградской областью. Под обстрел В С У попало, попали окраины села Репяховка Красноярского района. В Валуйском городском округе сбит Б П Л А самолетного типа в районе поселка Дружбы. Под утро в Белгороде запущено оповещение ракетной опасности. В Курской области, тобто, шановне товариство, роблю акцент, Санкт-Петербург, Московська область, Белгородська область, Курська область. Так от, у Курській області в селе Свердликово был сбит український дрон «Камікадзе». Ну, як завжди, все збили. Але менше тим, йдемо далі. В Брянской области три Б П Л А подавлены средствами над Брянским районом. К ночи над Стародубским муниципальным округом системами П В О Министерства обороны Российской Федерации сбиты две украинские тактические ракеты «У». Таким чином, шановне товариство, протягом минулої ночі під ударами українських безпілотних літальних апаратів, відповідно оперативно-тактичних комплексів «У» з дальністю ураження приблизно до ста двадцяти кілометрів опинилися значні території тилових районів Російської Федерації: Курська, Білгородська, Брянська області, відповідно Москва і Санкт-Петербург. А це е, можемо вважати дзеркальною відповіддю української сторони на атаки по українських цивільних об'єктах на території України. І це не може не тішити. Коли йдеться про те, що використовується одночасно декілька десятків безпілотних літальних апаратів, то це свідчення спроможності української сторони наносити адекватні відповіді. Нагадаю, товариство, що донедавна ми коментували удари по тилових районах Російської Федерації з використанням максимум десяти безпілотних літальних апаратів. Але йдемо далі. Повітряна тривога, виявляється, була оголошена не тільки над тиловими районами самої Російської Федерації, але й відповідно окупованими територіями і Автономної Республіки Крим. Так, зокрема, повітряна тривога була оголошена в місті Севастополь. Про це повідомляв в своєму телеграм-каналі місцевий гауляйтер Развожаєв. Йдеться про те, що за інформацією цього зрадника, дирекції по розвитку дорожньо-транспортної інфраструктури Севастополя е, заборонили рух морського і наземного громадського транспорту. Крім того, було перекрито рух по Кримському мосту, що стає вже доброю традицією. З місця подій повідомляють про вибухи на об'єктах військової інфраструктури російської окупаційної армії. Херсонська область. За повідомленнями місцевого гауляйтера Сальдо, П П О в Херсонській області начебто збило дві крилаті ракети повітряного базування «Шторм Шедоу». Як завжди, все збило, але менше з тим, як практика показує, і ми це проілюстрували на прикладі нанесення удару по нафтобазі в Санкт-Петербурзі, інформація, яка поширюється Російським міністерством оборони і, відповідно, представниками цивільної адміністрації, не відповідає дійсності. Але тішить те, що крім безпілотних літальних апаратів, українська сторона використовувала і оперативно-тактичні комплекси «Точка У», і, відповідно, крилаті ракети повітряного базування «Шторм Шедоу». Крім того, окупанти повідомляли про нанесення ударів по території Автономної Республіки Крим з використанням модифікованих ракет «Нептун». До речі, товариство, у них дальність ураження до п'ятисот кілометрів. Тобто, оце такий собі аналог українського Таурусу. І, товариство, процитую вам ще одне повідомлення так званого Міністерства оборони Російської Федерації за попередню добу. Ну, не можу я відмовити собі у задоволенні. Коли читаю ці скупі, наповнені позитивними для українця емоціями слова, серце радіє. Так от, повідомлення Міноборони Російської Федерації. Засобами П П О протягом доби було збито шістдесят дев'ять українських Б П Л А. А далі, ну це стандартна е, фраза, збили всі, цифра, знов-таки, товариство, шістдесят дев'ять. Сім десятків безпілотників було випущено за добу. Сім десятків. Тобто ми адекватно відповідаємо на російські атаки з використанням Б П Л А. Нагадаю, остання атака тридцять два безпілотні літальні апарати, які були випущені по території України. Себто українська сторона відповіла кількістю вдвічі більшою. Але давайте далі насолоджуватися повідомленнями Міністерства оборони країни-окупанта, а саме географію нанесення ударів. Так от, удари, виявляється, були нанесені по населених пунктах Нова Маячка, Гола Пристань, це окуповані райони Херсонської області, Пологи Запорізької області, Старомихайлівка, Піски, Спірне, Мар'їнка, Липове, та це вже територія Донецької області. І, відповідно, Білогорівка, Ниркова, Тополівка, Верхньокам'янка і Кривошіївка, це територія Луганської області. Тобто можемо говорити про те, що відпрацювали по, відповідно, і тиловій інфраструктурі окупаційних військ на тимчасово окупованих територіях України. Причому, ще раз підкреслюю, кількість випущених безпілотників, ну, серйозна, сім десятків. Далі, товариство. З приводу нанесення удару по місту Воронеж, про що е, знов таки істерично волали російські окупанти. Куди ж, власне, було нанесено удар українською стороною? Повідомляється про те, що під ударом опинився аеродром Балтимор. Варто говорити про те, що він знаходиться якраз з вулицею Тепличною, де, власне, і мешканці цієї вулиці і повідомляли в соціальних мережах про вибухи, які лунали на території аеродрому. Так от, на території аеродрому Балтимор базується сорок сьомий гвардійський бомбардувальний авіаційний полк сто п'ятої змішаної авіаційної дивізії шостої армії Західного військового округу. Причому базуються літаки, увага, Ту тридцять чотири. Він використовується В К С Російської Федерації для нанесення ударів по території України, власне, з лютого двадцять другого року. Тобто, знов-таки, це підтвердження того, що українська сторона наносить удари виключно по військових об'єктах на території Російської Федерації. Нагадаю, товариство, військові об'єкти є законною ціллю української сторони згідно всіх міжнародних домовленостей. От на цій позитивній ноті сьогодні ми і завершимо огляд подій як на лінії бойового зіткнення, так і, відповідно, в тилових районах Російської Федерації. Товариство, віримо Збройним силам України, тримаємо стрій, все буде Україна. Ми того варті.